Саміт миру та хитрі способи уникнути мобілізації, майбутнє скульптур Катерини та Суворова і марні мрії Медведчука. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. 121-й тиждень повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Черговий тиждень війни і на тиждень ближче до перемоги. Для нашого регіону ці дні були гучними на новини та відносно тихими по атакам зі сторони окупанта. Так, вночі на 18 червня ворог з тактичної авіації спрямував крилату ракету в напрямку Одещини. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. Ну а ввечері 19 червня ворог атакував регіон балістичною ракетою. Як повідомив прес-центр Сил оборони Півдня, під ударом опинилася прибережна зона. Унаслідок влучання ракети пошкоджено рекреаційну інфраструктуру, загорілася суха трава на відкритій території. Рятувальники оперативно загасили пожежу, люди не постраждали. Глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. У зв'язку з цим вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів на Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливими. Про це йдеться у спільному комюніке про основи миру за результатами саміту миру у Швейцарії, оприлюдненому Офісу президента України. В ньому також сказано, що напади на торгівельні судна у портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є неприйнятними. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. Також країни-учасниці проголосували за те, що українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. А також усі військополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українці, незаконно утримувані цивільні особи, мають бути повернуті в Україну. Кум Путіна і колишній глава забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук закликав до окупації Одеси та інших міст, якщо Україна не погодиться на капітуляцію, запропоновану Росією. Про це повідомило видання «Українська правда» з посиланням на інтерв'ю політика, яке він дав російському ТАСС. Віктор Медведчук заявив, що РФ повинна окупувати Одесу та інші міста, якщо Київ відмовиться від путінської мирної пропозиції, в якій той закликає віддати 4 області та Крим, а також погодитися на позаблоковий статус.
170 тисяч гривень штрафу визначив Комінтернівський суд як покарання одеситці, яка розповсюджувала інформацію про переміщення співробітників ТЦК, які роздавали повістки, в одному з месенджерів. За даними слідства, на початку січня 2024 року жінка опублікувала у групу у Вайбері графік і адреси роботи в Одесі пересувних блокпостів на період з 4 до 29 січня. Ця інформація виявилася правдивою, і передчасна публікація цього графіку значною мірою позначилася на ефективності роботи співробітників ТЦК за вказаними адресами. Таким чином, фігурантка умисно вчинила дії, спрямовані на зниження обороноздатності України, загрозу її національної безпеці. Одеситка, яка, до речі, виховує трьох малолітніх дітей, визнала свою провину і пішла на угоду зі слідством. Київський районний суд Одеси обрав запобіжний захід командувачу сил територіальної оборони «Південь» у вигляді 2 мільйонів гривень застави. Про це повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань. Наразі прокуратура готує апеляцію, оскільки сторона обвинувачення попросила суд обрати командувачу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з правом внесення застави у 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, 3 червня 2024 року працівники ДБР у співпраці з СБУ повідомили про підозру командувачу регіонального управління сил територіальної оборони «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок. Посадовець залучив трьох військовослужбовців до будівництва свого маєтку ще у 2023 році. Вони понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Командиру повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Поліцейські затримали в Одесі 18-річного чоловіка, який вигадав хитрий план, як уникнути мобілізації. Подія сталася у Приморському районі міста на вулиці Леонтовича. Молодик помітив жінку з гаманцем у руках, яка йшла з магазину, і пішов за нею. Дочекавшись слушного моменту, зловмисник вирвав з рук жінки речі та побіг у бік вулиці Канатної, а вже там сів на громадський транспорт і поїхав додому у Пересипський район. 45-річна потерпіла звернулася по допомогу до поліції, і правоохоронці оперативно затримали грабіжника. Він не заперечував своєї причетності до скоєного та зізнався, що гаманець разом з грошима, документами, навушниками та мобільним телефоном, які в ньому знаходилися, він викинув. Молодик пояснив, майно йому не було потрібне, він розраховував на те, що з судимістю за кримінальне правопорушення у майбутньому уникне мобілізації. Поліції зазначили, що правопорушнику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, йому загрожує до 10 років за ґратами.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вам вдячні за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове інтерв'ю. Наша героїня на цьому тижні Антоніна Макаревич, кандидатка історичних наук, вчителька історії, авторка курсів з історії України, співавторка інтегрованих підручників і посібників. В інтерв'ю «Інтенту» пані Антонина розповіла про роль вчителів, їх досвід роботи під час війни, про комунікацію, важливість медіаграмотності та про зміни в освіті. Посилання на інтерв'ю в описі до акцентів. Переходьте. Незалежна профспілкова організація Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги відреагувала на конфлікт між медиками та військовослужбовцями з ТЦК в Одесі, який стався на минулому тижні. Вони звернулися до президента України із петицією з проханням забронювати співробітників швидкої від мобілізації. Відповідна петиція зібрала зараз понад 8,5 тисяч підписів з 25 тисяч, які має зібрати звернення для розгляду її головою держави. Автори петиції нагадують, що екстренка сьогодні – це транспортування важкохворих та поранених, медична евакуація, допомога при позалікарняних пологах, утопленнях, падіннях з висоти, медичне сортування та допомога при масових випадках, ракетних обстрілах тощо. Нагадаємо, що після конфлікту, що стався 11 червня, у Центрі екстреної медичної допомоги також відреагували і зазначили, що питання щодо бронювання медиків вирішать найближчим часом. І додали, що всі бригади швидкої працюють зараз у звичайному режимі. Одеський муніципалітет відреагував на повідомлення про виявлення правоохоронцями фактів розподілу генераторів, отриманих міською радою від партнерів як гуманітарної допомоги, особам, близьким до міського голови Геннадія Труханова. Як зазначили в повідомленні мерії, 13 червня заступник Одеського міського голови Валерій Сілін розпорядився створити комісію та доручив терміново провести інвентаризацію товарно-матеріальних цінностей, що знаходяться на балансі або відповідальному зберіганні комунального підприємства «Одеське електротехнічне експлуатаційне монтажне підприємство». Зокрема, йдеться про генератори, які були зазначені у публікаціях ЗМІ. Тим часом, за даними видання «Укрінформ», правоохоронці відкрили кримінальне провадження, у рамках якого у департаменті міського господарства та КП «Одеське електротехнічне експлуатаційно-монтажне підприємство» були проведені обшуки. Також слідчі виявили генератори, які місто отримало як гуманітарну допомогу, на автомийці, у ресторані та вдома у посадовців мерії. В Одесі переглянуть зарплати працівникам комунального підприємства «Муніципальна варта». Про це стало відомо у ході засідання виконавчого комітету, яке пройшло на цьому тижні у середу, 19 червня.
Членам виконкому було запропоновано затвердити новий проект рішення щодо умов оплати праці працівників муніципальної варти. Це відповідає вимогам законодавства України про місцеве самоврядування та оплату праці, а також постанові Кабінету міністрів України від 30 серпня 2002 року номер 1298. Мета цього проекту – привести умови оплати праці у відповідність із чинним законодавством. Рішення було прийнято одноголосно, 10 членів виконкому проголосувало за, утрималось 0, проти теж 0. Остаточно затвердити підвищення зарплат працівникам КП «Муніципальна варта» тепер має Одеська міська рада. Громадська організація «Ветеранс Хаб Одеса» оголосила конкурс на найкращий макет та дизайн коїна, який можна було б створити, перетопивши на метал скульптури Катерини II та Олександра Суворова, які наразі зберігаються в Одеському національному художньому музеї. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник Південного межрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк. За його словами, останнім часом до організації надходять численні звернення від одеситів, які нині боронять Україну, з пропозицією зробити з бронзи цих скульптур пам'ятні коїни, тобто монети або значки, як символ майбутньої перемоги над окупантом. Нагадаємо, обидві скульптури і Катерини, і Суворову зберігаються на території музею у внутрішньому дворі. Вони не мають музейної цінності, оскільки є новоствореними. Ну і нагадаємо вам про Intent Insight – прямі етери, які виходять по вівторках на нашому каналі в YouTube. На цьому тижні нашим гостем був директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Ну, можу так сказати, по нашим спостереженням, да, дійсно, цей ковід, ці дистанційні навчання, вони не пішли на підвищення якості освіти. Тому що хотіло б ми, не хотіло б, але якщо більше годин відводиться саме на дистанційне навчання, то все ж таки якість ми втрачаємо.
Про НМТ і вступну кампанію, про проблеми навчального процесу та тенденції якості освіти – все це у спілкуванні з Анатолієм Анісімовим. Посилання на відео в описі до акцентів. Ну і кожного вівторка чекаємо на вас і ваші запитання під час прямого етеру Intent Insight. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк і підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, бережіть себе.